Всім привіт! Сьогодні ми розберемо з вами слова, які є доволі схожими за звучанням, але мають абсолютно різний переклад. Але розпочну я із двох доволі відомих для вас слів every time, all the time та поясню, в чому між ними різниця. Коли ви говорите every time, це означає, ви описуєте якусь специфічну дію, якийсь специфічний момент. Наприклад, every time he goes to the store, he buys ice cream. Тобто кожного разу в специфічний момент, коли він йде в магазин, він купує морозиво. Хочу звернути вашу увагу, що every time може стояти і в середині речення також. He buys milk every time he goes to the store. Він купує молоко кожного разу, коли він ходить в магазин. Тобто наше every time описує щось специфічне. А от all the time – це більш general, загальне, те, що відбувається постійно. Хочу звернути вашу увагу, що all the time ставиться тільки в кінці речення, воно ніколи не стоїть на початку. Наприклад, she speaks English all the time або he plays video games all the time. Тобто воно може стояти тільки в кінці речення. Запам'ятовуйте. Тепер ми з вами будемо розбирати слова, які пишуться по-різному, вимовляються майже однаково, а деякі вимовляються однаково. Поїхали! Зверніть увагу на екран. Спробуйте самостійно прочитати ці слова. Справились? Тепер моя черга. Перше це outer, вимовляється більше як D в кінці, наша T, outer. Це зовнішній. Часто використовують, наприклад, в словах outer space. У нього протилежне слово це inner, внутрішній. Наступне слово, воно вимовляється як utter, це видра. Перше вимовлялось outer, outer space, як how, au, outer space. А це utter. Наступне слово це utterly, тобто completely, повністю. Ви можете використовувати що те, що те. He's utterly alone. Він completely alone. Давайте ще раз. Outer, utter та utterly. Наступні три слова. Давайте знову ви спробуєте їх прочитати, а потім моя черга. Всі ці три слова вимовляються абсолютно однаково, але у них різні значення. Utter, utter and utter. В чому різниця? Перше перекладається utter як complete. Наприклад, utter chaos – повний хаос. Наступне utter – це вимовляти. Utter. He didn't utter a word. Тобто він не вимовив і слова. Вимовляти. Наступний utter, воно пишеться по-різному, і це іменник. Udder – це вим'я. Коров'яче, козиня, doesn't matter. Udder.
Тобто такі слова називаються гомофонами, які пишуться по-різному, мають вимову одну і ту ж саму. Практикуйте свою вимову кожного дня, старайтеся, використовуйте різні ресурси, перевіряйте себе через перекладач. Якщо вам сподобалося це відео, ставте йому лайк, підписуйтеся на мій канал, і я буду ділитися з вами тут ще більше і більше цікавою інформацією.